Казка "Як зайченятко маму любило". Маленьке зайченятко готувалося до сну та міцно трималося за довгі вуха мами зайчихи. Воно хотіло бути впевненим, що мама його слухає. "Здогадайся, як я тебе люблю", – сказало зайченятко. "Ой, я не думаю, що я зможу здогадатися", – сказала зайчиха. "Ось так", – сказало зайченятко, розтягнувши руки так широко, як могло. Зайчиха мала ще довші руки. "А я люблю тебе ось так", – сказала вона і розтягнула свої руки. "Хм, це багато", – подумало зайченятко. "Я люблю тебе так високо, як я можу дістати", – сказало зайченятко. "А я люблю тебе так високо, як я можу дістати", – сказала зайчиха та підняла руку вверх. Це досить високо, подумало зайченятко. Я б хотів мати такі руки. Тоді зайченятко перевернулося догори ногами і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. "Я люблю тебе аж до моїх пальчиків", – сказало воно. "А я теж люблю тебе аж до своїх пальчиків", – сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. "А я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати", – посміхнулася зайчиха. І вона стрибнула так високо, що її вуха торкнулися гілок над нею. Це дуже-дуже високо, подумало зайченятко. Я б хотів стрибати так само. "Я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається", – закричало зайченятко. "Я люблю тебе через річку і через гори", – сказала зайчиха. Це дуже-дуже далеко, подумало зайченятко. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді зайченятко подивилося на зорі на небі. Ніщо не може бути далі, ніж небо. "Я люблю тебе аж до місяця", – сказало воно і закрило очі. "Ой, це далеко", – сказала зайчиха. "Це дуже-дуже далеко". Зайчиха поклала зайченятко у його ліжечко з листя, нахилилася і поцілувала його з побажанням на добраніч. Потім вона лягла поруч і прошепотіла з посмішкою: "Я люблю тебе аж до місяця й назад".
Так зайченятко і зайчиха в обіймах заснули під зоряним небом. А всім, хто слухав цю казку, бажаємо солодких снів і любові до місяця і назад. Кінець казки.